Лишилося, встигаємо, встигаємо.
Ні, ну я, Володя, я до сих пір не можу поняти, як то так, що тобі на роботі дали тільки одну путьовку?
Я одну загубив.
Та? А може, ти просто не хотів, щоб я їхала?
Хотів, але в туалет хотів більше.
Дом. Значить так, на морі, щоб ти мені ні на кого не дивився.
На... Та можна хоч з якимось мужиком познайомитися, хоч пива випити.
Ти вже минулого року з якимось мужиком познайомився.
І що?
Додому його до нас привіз, живе з нами рік.
Я з ним дітей хрестив.
Володя, то, що ви п'яні бігали по вулиці і обливали водою, то не хрестив.
Так, чекай, чекай. Так, тримай. Тримай кольцо.
Нащо ти мені даєш обручалку?
Ну, бо я все приїду і в перший день скину і не знаю, де поклав.
Ага. Ти в перший день знімаєш кольцо і зраджуєш мені.
Ні. Часом і не скидаю.
Що ти сказав? Що ти сказав?
Давай тобі магнітика куплю.
Ні.
Ну, маленького якогось.
Не треба.
Ну, такого от малесенького.
Ні, я сказала. У нас на холодильнику вже стільки тих магнітиків, що менше як брекетами до холодильника приліпився, ледве відірвали. Значить так, на банані будеш кататися?
Буду.
Перед тим, як кататися, зробиш селфі.
Ну.
Значить, з мужиками на морі не пити.
Добре. Буду з бабами пити.
З бабами теж ні. Ні з ким. Все, значить так от, приїжджаєш на море, дзвониш мені два рази.
Добре. Я тобі все з моря дзвоню два рази.
Та, альо, я прилетів, альо, я вилітаю. Два рази, рано і ввечері.
Ну, зранку, понятно. А вечором я не можу говорити.
Чого? Бо спиш?
Бо сплю.
А може, бо п'яний?
От як ти вмієш от наперед накаркати?
Я тобі зараз на... накаркаю ти. Крем від комарів взяв, щоб тебе там не замахували.
Ніхто мене там замахувати не буде. Ти ж не їдеш.
Слухай ти. Слухай ти, ти їдеш на десять днів. Тебе не буде. А знаєш, як мені тут? Знаєш як?
Як?
А так, що мені треба на когось на десять днів наперед викричатися.
А, добре, добре, давай, я чекаю.
Ти не ну то своє море, сидиш там пити, а я тут одна буду вдома з двома дітьми, а потім приїдеш ти сюди, а я своїм
Ненормально, я алкашами буду пити, а ти тут, вдома, з двома дітьми.